Один із напрямків діяльності фонду ем ха пе «Громаді» – реалізація конкурсів мікрогрантів «Роби своє», який покликаний підтримати мікропідприємництво в цей складний час. Учасником конкурсу бізнес-ідей став салон «Beauty Life» з проєктом «Операція по спасінню Beauty Life». Днями відбулось офіційне відкриття салону та вручення відповідного сертифікату за участі фахівця із соціальних проєктів благодійного фонду Віталія Очеретяного.
Щоб тут завжди були е, вдячні клієнти, щоб ви розвивалися як матеріально-технічна база, так і різні там модельні стрижки, от це все, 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 все. В общем, всі ті цілі, які тут були заплановані, щоб були досягнуті. І вже в цьому році, і в наступному, і з кожним роком все в порядку.
Так,
Так що добрий путь.
Пан Віталій вручає сертифікат фонду, який засвідчує перемогу підприємства в нелегких грантових перегонах.
Це засвідчує те, що не просто прийшли, сказали, дайте гроші, а написали проект, дізналися, знайшли на сторінці, що є такий проект, зідзвонилися, сказали, працюємо, працюємо, що треба, пишіть проект. Люди постаралися, написали проект, боролися, був конкурс, перемогли. І тому цей сертифікат засвідчує, і хотілося, щоб він у вас теж був такий десь на почесному місці, як одне із ваших досягнень. Тому раді з вами працювати. Ініціатива, вона завжди якби поощряється, тому тримайте, хай буде супер.
На кошти гранту було закуплено необхідне обладнання, інструменти для роботи салону, які відповідають вимогам сьогодення і покликані покращити не тільки сам процес роботи, а і дати можливість клієнту відчути високий професіоналізм персоналу, комфорт і задоволення від результату. І все це тепер буде засвідчено логотипами фонду і девізом проєкту «Разом робимо важливе». Також пан Віталій відмітив, що надважливо сьогодні, що салон – це офіційне підприємство. А це означає офіційне працевлаштування, відрахування в бюджет.
Є податки, які йдуть в Миронівку, так? Наповнюється бюджет, створюються робочі місця, надаються послуги населенню.
Так. Так. Так.
Ну, так це все, до чого ми стремимося і що має бути. Тобто іде війна, але ж мають дівчата бути, як завжди, красивими, як квіточки.
Красиві.
Да, мають.
Заради кого ж і воюють, по суті, <laughs> виборюють свободу.
Да, да, да. І тому, і тому забрати оце все зараз, бо війна, це буде неправильно. І ем ха пе громаді за підтримки ем зе ве ха ка Роблять такі проекти.
Також потрібно відмітити, що реалізація таких проєктів дає можливість працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Це Аня. Вони з родиною і з чоловіком і двома дітками переїхали із Харкова.
Угу.
А, да, ти працюй, працюй. <laughs> Ось, і чоловік працевлаштувався в нашу місцеву лікарню. А Аня побачила оголошення е, про те, що потрібен візажист і бровіст, прийшла до нас працювати.
То...
І вже привезла свою косметику.
Привезла свою косметику.
Да, вона повністю з усім робочим інструментом.
А ви працювали там, да? Да.
У неї більше шести років уже досвіду саме візажиста і бровіста. Ось, тому е, я дуже рада, що Аня у нас є в команді. Е, браво, Ані.
А я, ну подивіться на нас отаке.
<laughs> Ось, і...
Угу. Дякую, дякую.
А це дві дівчатки, що саме якраз роблять манікюр і педикюр, е, дві студентки. Це те, що я казала, що Beauty Life, коли ми його спасли, це велика платформа для розвитку, для трансформації і е, для втілення різноманітних crazy ідей. Це дійсно правда, тому що ми дійсно, дивіться, працюємо чотири роки. Працюють дві студенточки.
Угу. Так, такий конвейер, раз, чук-чук.
Да, да, да. До речі, це чотири роки, воно дуже скорочує гарно час, не витрачає по окремості ці операції.
Mm. Ну це важливо, важливо.
Да.
Було зазначено, що такі проєкти дають можливість трансформації працівників, які, виходячи із обставин потреб, можуть змінювати вид своєї діяльності і працевлаштовуватись. Тому, як зазначив пан Віталій, ці проєкти надзвичайно потрібні на сьогодні і допомагають малому бізнесу вижити в складний час війни.
Сьогодні у нас відбувся такий черговий фінальний етап реалізації конкурсу мікрогрантів «Роби своє». Це такий конкурс як відповідь на наслідки війни. Благодійний фонд М Х П «Громаді» створив цей конкурс для того, щоб підтримати мікропідприємництво, щоб підтримати в такий складний час, час, коли війна, час, коли економіка є дуже вразлива. І люди, які перемістилися з окупованих територій, столкнулися з тим, що не можуть реалізувати ті чи інші свої проекти. До цього часу вони мали свій бізнес, а зараз втратили. І тому благодійний фонд М Х П «Громаді» спільно з М З В К К та Легко, з Ен Ве Ф «Урожай» створили і не побоялися реалізувати такий конкурс «Роби своє». На сьогоднішній день по Миронівській територіальній громаді реалізовано п'ять проєктів. Сьогодні ми зробили заключну частину і реалізували е, спасіння салону Beauty for Life. Це Проект, який е, є важливий для громади, тому що краса має бути попри все. І ми сьогодні пересвідчили, що дійсно цей е, салон користується популярністю, є відвідувачі, є плани на майбутнє, да, відключають світло, да, там є от такі тяжкі перепони, але тим не менше вони працюють.